Сергій Заєць став на заваді. Знову Мельниченко далеко вперед. Хто зачепиться? Як же ж махнув повз м'яч. Зараз послизнувся Андрій Тимошицький. Збивають. І арбітер відразу, не вагаючись, вказує на 11 метрів. Друзі, пенальті. Розбігається, пробиває і влучає у стійку. Перехитрив Бас Андрія Тимошицького, але не влучив банально у куточок воріт. Зараз стійка грає за Маяк. Колись говорять, що і рідні стіни допомагають, то це, друзі, якраз про ось цей момент. Вибачає Віват, шалена в них була нагода відкрити рахунок в цьому поєдинку, але без забитого станом на зараз. Сергійчук відпасував на партнера по команді і забиває Михайло Сергійчук! Ось це так, друзі! Стандартне футбольне правило у дії. Не забиваєш ти, забивають тобі. Сергійчук виграв верхову дуель. Сергійчук отримав зворотній.